Радий вас вітати на каналі ТІНІ Легенд. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Шамхазая, походження і значення імені. Ім'я Шамхазай зустрічається в юдейських апокрифічних та містичних текстах. Найчастіше його пов'язують з падшими ангелами, нефілімами, Григорію, які зійшли на землю та спокусили людських дочок. Вважається одним з ватажків або другим за значенням після Азазеля у юдейських апокрифах. У книзі Еноха, перший Енох, апокриф, Шамхазай згадується як один з керівників синів Божих або спостерігачів Григорій. Він разом з Азазелем переконав інших ангелів, їх у різних версіях від двохсот до двадцяти, спуститися на землю, взяти собі жінок з-поміж людей і навчати людство забороненим знанням. Цей гріх і породив появу велетнів нефілімів у талмудичних та мідрашних традиціях. У деяких юдейських текстах Шамхазая та Азазеля вважають двома головними ангелами-спокусниками, які впали через власну гордість і бажання. Є легенда, що Шамхазай, на відміну від Азазеля, покаявся після того, як його сини, велетні, були знищені потопом. За однією версією, він піднявся вгору, підвішений між небом і землею, як покарання за свою провину. Це символ вічного розкаяння у кабалі та містичних трактатах. Шамхазая іноді вважають протилежністю архангелу Михаїлу. Замість покровителя Божого порядку він стає прикладом падіння. В кабалі він згадується поряд з іншими падшими, які навчили людство магії, астрології, війни, прикрас і розпусти. Його ім'я вживається у деяких стародавніх заклинаннях як символ духовної небезпеки та падіння в арабських та ісламських легендах. У деяких ісламських переказах Шамхазай, часто разом із Азазелем або Харутом і Марутом, асоціюється з ангелами, які були послані випробувати землю, але самі впали у спокусу. Його образ зберігає ту ж функцію, приклад того, як навіть небесні істоти можуть зійти в темряву через гординю. Символіка. Шамхазай символізує спокусу і гординю небесних створінь, що знехтували божественним законом, небезпечні знання, які виходять за межі дозволеного людині, можливість покаяння навіть для тих, хто впав дуже глибоко. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ Легенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!